Друзі, всім вітання. Продовжимо історію з Anenji. Всі казали, що я там щось, коротше, не так під'єдную, чи ще щось. Ну, він як не працював, так і не працює. Казали, треба читати інструкцію. От я взяв інструкцію, прочитав її. Тут, от дивіться, все написано. Що може тут непонятно? Як на мене, тут все зрозуміло. Я її всю прочитав. Дивлюсь, під'єднав, він так як не працював, так і не працює. Чому? Ну, не можу сказати. Чи читав я інструкцію, чи не читав, він як не працює, ну так і не працює. Він так все працює, він просто не заряджає акумулятор. Все в нього показники є, вони міняються, параметри всі міняються, все налаштувати можна. Тільки от зарядки як на акумулятор немає, і він там дуріє своїми показниками. Ну, я думаю, на відео ви бачили. Не буду ще раз показувати, хоча можу там показати, що він там бред разний показує. Написав я китайцям по поводу цього всього. Зараз я вам покажу. І так, дивіться, зайшов на AliExpress, в переписку, офіційний магазин, Anenji, все як положено. Щас так може, щоб було вам трошки отак краще, плюс-мінус. Ну, коротше, написав, що я в них купляв, коротше, що він не працює. Пишу, що вже багато чого купляв у вашому магазині, багато контролерів, інверторів, але такого не було і цей не працює. Надсилаю йому відео. От. І, ну, ви, мабуть, теж бачили відео саме, що я й вам показував, що під'єднував усе, і він не працює. Так, коротше, кажу, що буду відкривати там спор, якщо ви мовчите, він, коротше, мовчав, нічого, не морозився, скидає мені якісь там скидки, там всяку фігню, рекламу, коротше. Кажу, відео розпаковки і підключення публікую на каналі, кажу, розкажу все, як є. Коротше, він мені пише, що в очікуванні технічної відповіді, вони там що-то думають. От, ну, опять там якусь рекламу, бредятину, як обично. Я пишу ж опять йому, що вирішили з контролером, тому що довго він мені опять тут разну рекламу фігачив вовсю. От, і пише потім мені, літієві батареї потрібно встановлювати вручну, їх неможливо розпізнати. Тобто контролер сам не може розпізнати літієву батарею, йому треба виставити. Хоча я виставляв там, і от скидає мені відео, я вам вставлю.
拍个锂电的视频，先上电。第一步呢，就是按住右键，不要放开，让它有模式闪动之后再放开。现在有了，放开。现在我要选个锂电的锂电模式，现在就是锂电，这也是可以循环切换的。这有很多个模式，随便，我现在我要锂电，哦，现在就是锂电按，就按右键确认，这里显示24就是24伏的意思。我要12伏就选到12伏去，这有36伏、48伏可选的。我要12伏，12伏，之后就按右键确认，继续往下翻，就，这个就是充电压来的，一分都不要动，其他下面的也不动，一分都不动，继续往下翻，翻，翻，要翻到锂电这个模式这里。之后呢，又长按右键，右键，定定的按住啊，就让它退出并保存，之后它就返回到首页，之后就放开就可以了。现在就已经成功了。我现在断电重新上电，看它是不是锂电的模式。重新上电。OK，锂电12伏。
Цей кусочок відео. От що треба робити по поводу цього всього. Так. Я пишу, що розумію, що треба вибрати літієву батарею. Тільки до чого тут це вибор, це якщо інвертор не працює, він сам показує якісь цифри і рахує кіловати, навіть коли не під'єднані сонячні панелі. Тобто інструкція, оця інструкція, я вам кажу, не допомагає роботі. Я там щось неправильно під'єднав, чи що все правильно, нічого страшного не зробив, те, що там була відімкнута батарея, там писали, чи, наприклад, чи не під'єднана, чи ще, я не знаю, що там. Коротше, не допомагав. Коли під'єдную панелі, контролер не працює, не заряджає акумулятор. Чому він саме його не заряджає? Він мені пише: ви інвертор підключали одночасно з контролером, просто заряджайте безпосередньо за допомогою інвертора. Ну, тут непонятний може перевод. Так. Я пишу, що контролер сам не працює від сонячних панелей, не заряджає акумулятор. Спробуйте без підключення навантаження. Так я ніяке навантаження до нього взагалі не підключав.
Так, потім технічно відповідно може бути те, що інвертор поруч з тим, з новим, створює перешкоди. Тобто в мене інвертор висів біля маста, і він каже, якщо що це може давати маст, може давати поміхи на Anenji. Ну, тобто гібридник може давати поміхи на оцю штуку, і вона може, оті циферки, там, все, що там бігало туди-сюди, може їх, коротше, спричинити перешкоди. Він пише, технічно відповідаю, може бути те, що інвертор поруч з ним створює перешкоди. Якщо інвертор має катушку, це спричинить перешкоди. Тобто треба подальше від інвертора, наприклад, ну, в мене біля маста він був, він біля Anenji, треба убрати кудись подальше для того, щоб він працював. Бо може катушка давати перешкоди, він глючить, типа такого плану. Таке рішили, коротше, технічні китайці. Я йому пишу, якщо чесно, це смішно. Ну, які можуть бути поміхи, myskyblue, все пишу, що на тому самому місці стоїть контролер myskyblue, все працює чудово, я від'єднав, поставив ваше Anenji, він не працює. І контролер, який прислали, сам не працює. Він мені пише, що спочатку попробуйте подалі від інвертора. Ну, я пишу, добре, я під'єднаю до іншого акумулятора сонячної панелі, все зроблю на вулиці, бо нічого не заважало. Виніс, коротше, написав йому там ще в WhatsApp, відео, коротше, почав скидати. Коротше, я вам все прилагаю відосик. От. Так, привіт, ось панелька стоїть. Ось контролер. Підключений панелька, підключений акумулятор. 0 кВт, 0, 0, 0, 0 ампер, 0, 0. Показую тут, накидаю клещами. 0. Сейчас. Від'єднав. Показує те саме. Під'єдную. Показує те саме. Тут нулі. Підключаю все те саме. Це від'єднав, це під'єднав. Будь ласка. 30 Вт, 2 ампера. Пожалуйста, 2 ампера. Ну, надо сюди.
Робить. Робить. Считає. Що не так? Так, я тут ще під'єднував. І що тут іде от? 0,7 ампера. І тут іде. Тобто цей працює. А цей не хоче, взагалі не хоче. Цей працює, цей працює, цей не працює. Що мені зробити? Я на вулиці зробив все це діло, під'єднав панель, віддільну панель, віддільний там кисляк узяв, віддільний контролер, його контролер, Anenji цей, який не працює. Під'єдную другий контролер myskyblue, який працює. Взявши обичну шим контролер, під'єднав, який теж працює. Під'єднав Anenji, Anenji не працює. Все це розписую. Китайцю під'єднав той контролер, той і той, пишу, що Anenji не працює, що будемо робити? От. Він мені пише, що чи можете ви оплатити вартість доставки, я зможу переоформити вам машину. Ну, я пишу: добре, окей. А яка вартість доставки? Ну, на другий день пише, що вартість доставки 19 доларів. Окей. Я пишу, думаю, нічого собі, 19 доларів, чим це він буде відправляти? 40 доларів коштував інвертор чи контролер сам. Пишу, якою службою будете відправляти? І, ну, він мовчить, пишу, це ж половина від контролера, це дуже дорого. Ну, тут, коротше, опять всяка реклама. Логістика каже, що це логістичний канал платформи, плату за, коротше, стягує платформа за доставку, а не продавець. Тобто це AliExpress сам вибирає 20 доларів. Половину стоїмості, ну, коротше, бред бредятины. Ви оформляєте, кинув мені ссылку на 55 доларів, от дивіться, ми можемо на неї навіть перейти на цю. І тут треба заплатити 879 гривень. Типа, ну, чисто так. Скинуть, він мені відправить нового контролера. Не факт, що він буде опять робочий, якщо в них такі глюки, тому що з такими глюками, отакі контролери, не такі є сани, ще щось, в кого такі приблизно внутрянка, багато хто писав, є відео про те, що вони є робочі, є неробочі, просто не працюють, не заряджають. Або на дуже-дуже, коли розряджений акумулятор, геть там почти дуже розряджений, то є там, може, починають працювати. Цей не працює на дохлому акумуляторі, ні на чому не працює.
Я ж пишу, що ви ж мені прислали, кажу, ви оформляєте замовлення, каже, та оплачуєте за цим посиланням, я надішлю вам новий. Ну, 20 баксів, то есть пів стоїмості, ну смысл ще заплатити 20 доларів, за цей 40 заплатив, ще 20 вже вийде 60. Я пишу, це ж ви мені прислали на роботі контролер, і я повинен платити ще 19, щоб отримати його знову. Кажу, може, ви мені повернете кошти та і все. І він мені пише, ви подаєте заявку на повернення коштів. І все хорошо, да, ми домовились. Все, я подав заявочку на повернення коштів. Так, і от дивіться, повернення коштів, відшкодування, коротше, завершено, бачите, сума повернення коштів мені звернула 43 долара. Так як я взяв за 43, він там стоїв 50 з лишнім, от, 54,04, у мене там були купони, коротше, ну і вернули мені купони ж, звісно, ніхто не вернув. І ми успішно, коротше, повернули. Повернули мені ці кошти, ну тепер думаю, що робити. Такого контролера я щось більше не хочу брати. Думаю, що робити. Може взяти myskyblue. Ну, треба, звісно, додати ще таку суму, в два рази дорожче. Так що таке діло. В тому, що я там щось неправильно робив, чи неправильно під'єднував, чи роз'єднував, чи не читав опять оцю інструкцію, якщо її не прочитав правильно, не знаю, що там зробив не так, то товариші китайці згодні, що він не працює, вже їм показав там три відео і інструкцію цю всю я перечитав. Нічого тут ні по ремонту, ні по правильному, те, що він неправильно працює, чи взагалі не працює, нічого не написано. Так що про інструкцію не знаю, що всі про інструкцію писали, в чому прикол, я не можу поняти. Ну ладно, не факт. Коротше, повернули мені кошти, тому що сам контролер просто не працює. Він все бачить, але він в ньому просто глюк. Даже просто коли його під'єднати, акумулятор до нього, він считає якісь кіловати сам собі насчитує, так що отакі пироги. Все, друзі, кому цікаво, поставили лайк, написали коментар, що я може неправильно зробив, чи правильно. Підписались обов'язково на канал. Розкажу, у мене є ще одне відео про контролер, тільки про myskyblue. Буде скоро ще одне відосик. Все, всім пока.